З я зрозумів одну річ, Всі ці ярлики, границі, принадлежності це не про суть. Ти можеш бути свой по паспорту, по культурі, по взглядам, но чужим по поступкам. А можеш бути абсолютно чужим і при этом зробити більше, ніж хто угодно. Для мене всі ці рамки давно потеряли цінність. Важні не категорії, важна. Як чоловік себе веде по отношенню до других людей, і за останні годы я побачив дуже много добра, равнодушия, щедрості, жадності від самих різних людей. Це просто удивительніше чувство, коли починаєш дивитися на людей не по ярликам, а по поступкам. Все становиться проще в те ж время чесніше, ти просто бачиш людей такими, які вони є, без фільтрів.